І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Фінляндію. Тут ми зараз б'ємось, б'ємось багато з ким. Зараз б'ємось за Китай, за Азію, але насправді я просто зараз чекаю ось ці двадцять чотири дивізії, щоб висадити, почати висадки в... А що я туплю? В мене тут звільнилось шість дивізій. До дев'ять. Звільнилось дев'ять дивізій. Давай, окремий генерал. До речі, треба не тупити і не забувати покращувати. Тебе тут, ну, адаптивний хай буде. На зимовий експерт. А, ну окей. Ви дев'ять. Висадка. Звідси, сюди. І це буде контроль всіх норвезьких територій. Блін, звісно, не всі можуть зараз готуватись до висадки, але я не думаю, що там багато норвежців. Так, мій флот. Ви базуйтесь. Також в цьому порту будете базуватись. Вперед. Молодці. Так, тут ми зараз вбиваємо оточення. Тут я зараз зайду в Макао. Залишу їх без порта. Тут було б прикольно сюди пройтись. Лишити їх також без порта, ти з цього боку також в Макао заходь. Це буде ще оточення. Більше оточень, бога оточень. Так, хотілося б забрати В'єтнам в них, вони втратять резину в першу чергу. І велику кількість резини. О, все. Ха. Ха-ха. Все, добиваємо їх. Да, вони тут дуже багато втратили в оточення. Дуже багато, дуже. Так, тут висадка. Стоп, що? Не дайте їм сюди висадитись. Угу. Сюди ми трохи дали їм висадитись, нічого критичного. Якщо б я встиг сюди зайти, ми б їх повністю перекрили. Ось тут, ось тут. Все, вони тут без порта, просто два, дві закриті дивізії. Не дві закриті дивізії. Коротше, просто закриті дивізії там. Тут тяжкувато вже перейти через пролив прямо в острівець, неприємно. Скільки? тридцять одну дивізію? тридцять один день готується морське вторгнення? Чого так довго? У вас всього шість там. Це не має бути довго. Так, ті, хто тренуються. Тут ще з'являється натренування. Ось мені не потрібні човники, які потонуть в першому ж бою. Тому будьте натреновані. Мені треба, щоб ви були сильні і непереможні. Полетіли. Зараз просто задавимо їх кількістю. Є. Ха. Ха-ха-ха-ха. Просто закрити їх тут. Ще одне оточення і купа вільних дивізій. Так, я б тут зробив якийсь спільний захист. Може, три армії по двадцять чотири б залишив. Бо в нас раз двадцять чотири, два двадцять чотири. Давайте ви всі, хто тут сюди. Давай ось цю. Стоп. Чого ти тут поняшками? Не дратуй мене. Так, вас. Так, зламати, зламати. Три армії по двадцять чотири стануть звідси. Сюди. Хоча я б навіть прям в порту плотну по вузлу постачання стояти. Давайте ось так на один. На одну провінцію від вузла постачання. В Нанкін. В Наннін. Далі ось так по річці можна встати. В цей вузол постачання. В Чанде. Сюди. І по Янань вирівнятись ось так. Навіть трохи ось так. Все. Швидко вставайте, нас фіг звідси відіб'ють. Да, звісно, так почали міняти місць, мінятись позиціями, що я Тільки гірше зробите. Давайте, я, я на вас чекаю. Мені, ви, ви мені необхідні. Так, ще більше натренованих. Ну все, в нас зараз натренованого флоту більше, ніж нетренованого. Це прекрасно. Значить, ми не, <laughs> не, мої човники не потонуть в першому ж бою. А щось мені підказує, що бої в нас будуть. Сюди полетіли. І я б, насправді, в нас є залізниця від столиці сюди і сюди обов'язково залізницю. Ну, типу, мінімум треба відправляти через порти. Я не хочу, щоб у нас щось взагалі плавало через порти. А в нас і намагаються і не плавати. У нас плавають тільки, якщо вибору нема. А тут вибір є. Тут буде вибір, щоб не через порт. Так, ви двадцять чотири в свою чергу. О, майже готові. Хм. Якщо в мене такий план, то якого біса я не стою ось так. Все. Поплили. Знову ж, японці, я розраховую, що ви мене захистите. Захистите під час висадки. Будь ласка. Так що в мене по флоту? Ще більше натренованого. Я сподіваюся, це дасть, ну, типу, це дасть бонус якийсь, те, що у нас весь флот натренований. Так, і дві, дві армії по двадцять чотири, я ще подумаю, що з вами робити. Ну, які японські острови є? Я зрозумів. Одна двадцять чотирка тримає тут порти. Да, один з вас просто... Ні. Просто йде тримати порти. Ну, така в нас судьба. Допомагати Японії тримати порти. Ну, нормально, їх не прям багато, тут сімдесят п'ять. Але зараз буде красивіше. Єп. Так, сюди. Половину сюди. Ось так. Це так само. Сюди, сюди, сюди. По ітогу ось так воно виглядає. Якщо вони дадуть мені можливість їх ще оточити. Ну все, їм зараз все тяж... Все, так, підкріплення я їм не дам. Я тут висадився, все, двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. Фронтом. Сюди. Половину сюди. Полетіли. Все. Так, одну дивізію сюди. Одну ось так, все. Ми зараз ось тут дуже сильно закріпимось, так, щоб їм вони взагалі нічого мені не змогли зробити. Так, одну ось так, одного ось так, інше також так, все. Полетіли. Це ще й оточення зараз буде. Є. <laughs> Хі-хі. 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 Так, це прекрасно. Ви двадцять чотири. Тепер встаєте з цього боку. Дивитесь на південь. Ось так, все. Вони втратили собі в себе цей самий. Та залізо, вони втратили залізо, все. Ой, не залізо, а резину. У них не буде більше резини. Як такової. Так, ви двадцять чотири. Сюди. Агресивно. Ця двадцять чотири. Вперед також агресивно будеш йти. Прекрасно. Так, ви. Ой, тут намагаються висадитись. Ну, вдачі вам. Це гори. <laughs> На що ви розраховуєте? Ви висаджуєтесь в гори. Да, ви висаджуєтесь великою кількістю, але в гори. Ну, сорі. Вам не вдасться. Так, о... можна якось виділити. А чому нема кнопки виділити всіх? Мені просто зараз було б зручніше всіх виділити і прибрати з виділення не натренованих. Але окей. Як вже є. Все. Готові. Фух. Полетіли. Підтримка висадки. Так, якщо комусь треба лагодитись, хай відпливає і лагодиться. І не заважай наказу. Все. Полетіли, в нас тут перевага є, повна при цьому. Шість дивізій на цей острівець, якщо зможу. Потім в Ісландію.
Якщо зможемо, це не те, що прекрасно, це ідеально. Якщо я потім Гренландію ще зможу звільнити, це, це прекрасно, це прекрасно. Так, ну союзники без В'єтнаму лишились, яке я зараз забираю. Але мене зараз інші місця цікавлять. Я б навіть одне інше місце конкретне. Так, ну да, тут ми пливемо на краю світа буквально. Висадка на краю світа. До речі, так. Я забув, що ми тут ще існуємо. Є, найкраще десантні судна. Тепер я можу нормально висаджуватись. А які я взагалі... Я створюю крейсера, але які жахливі я їх створюю. У мене там навіть не досліджено нормально нічого. Так, ти в підкріплення через shift сюди, ти через shift сюди, ти сюди, ти в підкріплення. Все. Добиваємо цю висадку. Що тут? В сенсі мої есмінці потопили, я тут плавав. Я тут не в бою плавав, я просто пропливав повз. В сенсі потопили, ви офігелі. Я просто пропливав повз. О, військові заводи. Та погнали, може ще танчики зможу зробити. Давай, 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 скажи, що, скажіть, що ви впораєтесь, скажіть, що ви висадитесь, будь ласка. вісімдесят чотири, давай вісімдесят п'ять. Не вісімдесят три, вісімдесят п'ять. Ні, вісімдесят три. Ні, вісімдесят чотири. Мені треба, щоб вони намалювали сімдесят п'ять там. Давай переробку цивільних суден хай буде. Так, давай ось цю трійку, яка не була в попередній висадці, також готуємо до висадки. п'ятнадцять днів їй треба. Давай навіть, щоб пришвидшити цей процес, окрему дивізію відправлю ось так. Окремими висадками. п'ять днів. Так, через п'ять днів я можу теоретично вам відправити підкріплення. У нас нема переваг на морі тепер. Це був єдиний наш шанс. При цьому, ну да. Ех, це був буквально єдиний наш шанс. Давайте сімдесят шість. Якщо це був єдиний наш шанс, і нам зараз дуже складно буде взяти ще раз перевагу на морі, хоча вісімдесят шість є. сорок шість. А, ну, все, полетіло. Ще якщо треба зараз. Окей. Це не так жахливо. Стоп, що? Ого! Ого! Ого, ось це висадка. До речі, вони ж не зможуть сюди висадитись точно. Так, і тут я б всім, хто тут стоїть, поставив би лінію захисту скоріш. Так, зараз. Не так. Скоріш ось таку лінію захисту. Ну і вам трьом трохи видалити. Давайте також сюди приєднайтесь. І скоріш ось таку. Але зараз так. Робіть. Робіть те, що я наказав. Зараз підкріплення буду, почекайте. Але тут дев'яносто чотири. Прекрасно. Так, де в нас поганий захист? А, ну, у нас поганий захист. Ось. <gasps> двадцять чотири дивізії. Сюди. Хай буде до цього фельдмаршала. Сюди. Швидко. Ми втратили порт. Ой. Да, висадки в них моментом стають сильними. Ну і при цьому дуже сильними. Да, ой. Та в сенсі ви ще тут порт здаєте. А, я забув приєднати назад деякі дивізії. Ні, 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 ні. Я, фух, встиг підійти в підкріплення. Ось так. І в другу двадцять четвірку мені також діставати, щоб просто перекрити хоча б якось їх. Пс, як не хочеться. А, ще сюди вони намагаються висадитись. Окей. Зато я сюди скоро висаджусь, в Норвегію. О, о, Тут ми закінчили. Вони лише залишились без резини. Ну, хоча, кого я обманю? Ось тут ще резини, я, скоріш, просто союзникам додав резину. Так. Теоретично, якимось дивом я можу спробувати взяти перевагу над британцями. І треба зараз просто подумати, що я хочу робити. Тут я... О! О! Я так старався взяти вузол постачання. А залізницю до нього забув підбудувати. Ресурс, ресурси, ресурси, ресурси. Є. У вас тут просто нема постачання. Закрите оточення ось тут. Закрите оточення ось тут. Так, існування Сполученого Королівства дуже заважає. Якщо б я зміг зробити висадку в нього. І насправді я б укріпив порти. Бо в нас зараз мені недостатньо сил на портах. Ну, недостатньо. І ви це бачите. Що тяжко нам дається все. Так. А, ми ще сюди не висадилися, я думав, ми вже давно тут. Що я там досліджував? Да. Морську піхоту. Я справді думаю зробити... Ой, яка карта ППО? Ось так морську піхотку. З саперкою і ППО. Скільки я можу їх зробити? Ого. Ого. Давайте двадцять чотири поки що. Морської піхоти, але... Ого. Є. Є. Ми тут. Так, ніхто зайвий раз не плаває, будь ласка. Хм. <laughs> Зробити морську піхоту. Звучить як хороша ідея. Блін, жах, вони ще сюди висаджуєтесь. Ви ще сюди висаджуєтесь. Ого. Це дуже мас... занадто масований... масована висадка. Занадто масована. Так, щось союзники обнагліли. Треба буде їх якось підзупинити. Так, що, мені лишились Ісландія і Данія для Скандинавії. Да, ісландські і данські провінції. Так, хай. Давайте захист конвоїв. Хай пливуть. Ну і ось також захист конвоїв. Насправді, якщо тут мій флот, то можна і деякі порти і не захищати. Так, двадцять четвірка. Ой, ви ж тут без генерала. Так, в мене є вільна... Не знаю, вільний командний ресурс, я б все одно б понаймав генералів з... додатково. Ви двадцять четвірка. Я ще подумаю, що з вами робити. Так, тут точно добиваємо. Ні, ще висадка. А, повертайся додому. М. Ех. Танки. А чого я тут туплю? Дістану танки. Три танка. Цю армію. Але нікуди не будете прикріплені. Ви зараз просто йдете сюди. Подивимось, що ви з танком зможете зробити. Так, і можливо. Окей. Звідси сюди. М-м-м. По три дивізії. Три сюди. Сюди. Три сюди. А, ой. Я щось і порахував танки. Як дивізії, які тут є. Так. Ось з цього порту прибрати. Ви втрьох. Останню провінцію сюди. Все, вперед полетіли. Так, офігелі, ще Ліль взяли. Занадто багато. Занадто багато ви собі дозволяєте. Ну так, їх тут дофіга. В цій висадці їх дофіга прям. І ось тут мені не подобається. Зараз підведу підкріплення одну дивізію. Давай одного з вас сюди. Ти сюди. Саме в порт. Головне саме в порт втримати. Все інше не настільки важливо, як втримати порт. Все. Бо тут їх дофіга, тому що в них є порт. Один порт в, Антв... в Антверпені, але є. Якщо їх зараз зможу розділити на два, А, якщо б я тут міг розділити їх, зробити їм оточення, було б красиво. Так, ви. І ви. А ви хто такі? Чому показую, що ви також готуєте висадку? А, бо я трьох, окей, я зрозумів. Трохи не так зробив, але хай буде. Так, і тут ще перекрити, спробуйте. Так, ви. Докидуйте на тренованих. Але, будь ласка, не потопіть їх, поки вони будуть плити. Окей, тут не впорався. Буває. Не атакуй. М, ви атакуєте, бо у вас тут наказ на захист. Давай поки що сюди. Щоб ви не самовбивались. І потроху почну їх закривати. Та нормально, нормально, красиво, буде все красиво. Тут, звісно, у нас багато вільних дивізій, з якими треба подумати, що робити. Теоретично можна навіть в Індію тут ж висадитись. Зробити їм проблеми. Так, союзники. О, ось тут вже. Да. Тут же Японія так собі плаває. Але воно хорошо плаває тут. Висадитись в цю резину. Зробити їм ще менше резини і нафти. Зробити так, щоб хм, хм-хм-хм, створити їм ресурсні трохи проблеми. Але в них все одно тут резина, тут резина, це жах. Тут вже японці не дуже плавають. М-м. Або можна ще ті ж самі Філіппіни захопити. Просто те, що у нас сорок вісім дивізій без справи стоїть, мені не подобається. Так, станьте десь тут. Станьте десь тут, а далі я подумаю, що з вами робити. Хм. Може б я б трохи вас поприкидував. О, тут, до речі, ми майже захоплювали. Можливо, ось вас в цю армію. Вас до цього фільдмаршала. Ти до цього, ти до цього. Ідіть прям до фільдмаршала. Так само. Да, ви знаєте, що робити. Підійти сюди. І, можливо, навіть, ну, подумаємось. Цей наказ можна розширити ось ось сюди. Так, ну полетіли, полетіли. Я на вас розраховую. Так, тут. Скоро також зможемо висаджуватись. Давайте, підпливайте. Підводний човен для чогось вивчив, хоча і не, і не збираюсь висаджуватись. <gasps> Радари я можу досліджувати. Вперед, полетіли. Радари. Мені потрібні радари. М-м- Ой, упс. Упс. Так, да, щось вони мені створюють великі проблеми висадками. І це треба визнати, я це визнаю. Де три мої танчики? Поїхали сюди. Хай спробують мені щось зробити. Ну да, вони створюють проблеми, вони прям справжні проблеми нам створюють. Ой, що таке, танчики вам заважають? Ммм, як вас шкода. Так, полетіли. Дістати вас одразу. Так, чи є в мене фільдмаршал? О, в мене немає вільного фільдмаршала. Підвищити. Є фільдмаршал. Ну і генералів нас достатньо. Тримай, тримай. І ось цю двадцять четвірку. Також до цього ж фільдмаршала. Так, одну двадцять четвірку. Я сюди ж відправляю. Іншу двадцять четвірку поки що сюди. А там далі подумаю. Норвезьке море не вистачає. Окей, теоретично можна ось так видалити. Все. І ми готові тут до висадки. Забрати Ісландію і Данію і отримати ще купу людей. Величезну кількість людей. Я просто прикол в тому, що я і так від Норвегії зараз отримую сто сімдесят чотири тисячі. А буду отримати буквально майже в десять разів більше. Та, майже в десять разів більше. Плюс один мільйон населення і мінус гарнізони ще, до речі, які йшли на Норвегію.
До речі, гарнізони. Японія. В тебе дофіга людських ресурсів, я бачив. Попросити підтримку гарнізонів. Все, вони погодились, і зараз в мене людей стане. Ой. Упс. Трохи більше людей стало. <laughs> сімсот тисяч людських ресурсів, хі-хі. Нормально. Але буде ще більше, буде ще більше. Так, нагадаю, що я, я ще і розробник ігор, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри або додати їх до бажаного і War Factory. Скоро демка буде, безкоштовна демка, в яку ви зможете пограти в цю гру. Якщо ви додасте її до бажаного, ви не пропустите цей момент, коли ви зможете просто, ну, безкоштовно пограти в гру. Відмовлятись від такої можливості я б не став на вашому місці. Тому додайте її до бажаного. Це мене підтримує дуже сильно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і гоці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!